А ви ж ховаєтеся і вместе з Пустовгаром, і обнімаєтеся там з Оніщенком, со всеми.
Ото, а ви знайшли, знайшли людину глибоко порядну і глибоко патріотичну.
Це
Порядно.
І, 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 і я, я думаю, що вам дали за це замовлення.
Пустовгар порядна людина.
Ось що
Угу.
Так це, що ти думаєш, це твоя
я думаю.
Доказательная база где?
думка. Це твоя думка.
Доказательная база.
Я, я в цьому навіть не сумніваюся.
А я тебе знаю, як ти ще
Я вас всіх знаю.
Доказательная база.
починав в Кукобі служити
Я брехньою не
Я Кукобі
і всім остальним.
займаюся.
А де ваші ще з гвардії, отой, що в комуністах бігав, там отакий там пісюн такий невеликий, як де він?
Яких комуністів?
Та вже забувся.
Та от там, що бігав в партії комуністичній, а тоді в регіонах.
Та знаю я, я весь час використовував.
Волгин, мабуть, да?
Волгін?
Та не знаю, отакий, отакий,
Или Дугін?
Волгин не Дугин, Дугин.
отакий, отакий, отакий завбільшки.
Волгин десь такий.
Так он и бегает.
Та нема з вами ж. Чого?
С нами его нету, видите, правильно. Он с вами.
Да, він не з нами, да.
Та ну ще там на цьому, на прос, е, просвіті отам.
За, за Волгіна.
Так, конечно. Ну я людям не хожу, не угрожаю.
Да, на просвіті, на просвіті, да.
Та знаю я його, я ж кота навіть знаю.
І руки не простягую до людей.
Все, все, успокойтесь, потому что нечем с ним балакать.
Я тут щось треба ще людей пошукати.
Та про що з ними балакати?
Да.
Людей треба пошукати. А це ганебна справа, просто ганебна.